Hello everyone! Чи задумовувались ви колись, чому англійську мову так важко зрозуміти на слух, навіть якщо ви знаєте всі слова? Причина може бути у маленькому, але дуже важливому звуці schwa. Сьогодні ми поговоримо, що це за таке магічне schwa, його ключову роль в англійській мові і як він може допомогти зробити вашу мову більш зрозумілою та чіткою. Ви на каналі Школа англійської мови Englishdom. Мене звуть Іра. Ну що, let's get started! Отже, що ж це таке цей загадковий schwa? Schwa – це нейтральний звук, який звучить як слабке е чи е. Він є найпоширенішим звуком в англійській мові. Уявіть, як часто він зустрічається, якщо він навіть більш популярний, ніж усі голосні. Schwa не має конкретного звуку, щоб його позначало, але він може зустрічатись у будь-яких словах чи складах. Наприклад, у слові banana перше і останнє а звучать як schwa. Banana.
Hakuna Matata. It means no worries.
Вимовляється як Hakuna Matata. У фразі слово Hakuna звук schwa є у першому та останньому складі. Саме він і полегшує вимову, звук е.
I'm gonna make him an offer he can't refuse.
Вимовляємо як I'm gonna make him an offer he can't refuse. У словах gonna та an використовується звук schwa, що полегшує вимову і робить її такою більш м'якою та плавною. Ви запитаєте мене, навіщо нам сушити мізки цим schwa? Знання про schwa допомагає краще зрозуміти англійську мову. Річ у тому, що носії часто проковтують, ніби скорочують звуки чи слова. І саме schwa тут і стає у нагоді. Наприклад, у слові photograph ми чуємо schwa у другому складі. Photograph.
When I see your face, there's not a thing that I would change.
Слово «е» у фразі not a sin вимовляється як schwa. Not a sin. Schwa у «е» скорочує час на вимову фрази, надаючи їй при цьому природного звучання. Продовжуючи тему змін. Якщо ви дивитесь це відео, я на сто відсотків впевнена, що ви хочете змінити щось у своєму житті завдяки англійській. Тому запрошую вас на перше заняття в englishdom. У зручний для вас час на індивідуальному уроці ви дізнаєтесь свій рівень англійської, отримаєте персональний план для прокачування мови і, звичайно, зможете поюзати нашу круту сучасну платформу E D Class. Все, що потрібно зробити, це зараз тиснути на посилання, яке тут з'явиться на екрані, і, звичайно, зареєструватись.
My mom always said life was like a box of chocolates. You never know what you're gonna get.
У фразі a box of chocolates та gonna ми чуємо звук schwa. Schwa у цьому випадку допомагає скоротити нам фразу, покращити вимову, що є супер характерно для якихось таких повсякденних, буденних фраз та спілкування. Цей приклад класно підкреслює, як schwa може з'являтися у таких ненаголошених словах чи закінченнях фраз, щоб зробити мову такою більш плавною, природньою і милозвучною. Де ми можемо зустріти наше загадкове schwa? Schwa зустрічається у незаряджених словах, тобто там, де акцент у слові не падає. Це може бути у кінці слів, як teacher, або у середині слова, як support. Щоб правильно його вимовляти, варто просто розслабити голос і дати звучанню бути максимально простим. Повторюйте за мною. Sofa, camera, doctor, problem, support, famous, butter, about, supply, apartment. Як каже Дамблдор, it does not dwell on dreams and forget to live. Не варто зациклюватись на мріях і забувати про життя.
It does not do to dwell on dreams, Harry, and forget to live.
У словах does та dwell ми знову чуємо звук schwa. Does, dwell. Як використовувати schwa, щоб звучати як носії? Щоб почати використовувати звук schwa у повсякденні, звертайте увагу на звук е, коли він такий невиразний і не наголошений, я б сказала. Тоді ми з вами що робимо? Ми слухаємо, як говорять носії, і, звичайно, намагаємось їх копіювати. Наприклад, у словах doctor чи sofa ви не почуєте чітке O чи A. Це саме і буде schwa. Ловіть практичні лайфхаки. Слухайте і повторюйте. Знайдіть відео з носіями мови, які говорять на повсякденні теми, чи, наприклад, переглядайте фільми без субтитрів. І, звичайно, звертайте увагу на звук schwa. Наприклад, беремо цитату. The path to success is to make massive, determined action. Шлях до успіху – це вжити масивних, рішучих дій. Зверніть увагу на schwa в словах to та action. Повторюйте фразу schwa, акцентуючись на важливих словах, але намагаючись не наголошувати ось ці останні звуки з цим самим магічним schwa. Лайфхак другий. Використовуйте групування слів. Наприклад, складіть список слів зі словом schwa та намагайтесь групувати їх за схожими закінченнями. Computer – комп'ютер, butter – масло, player – гравець, paper – папір, sister – сестра.
Закінчення L. Table – стіл, middle – середина, bottle – пляшка, little – маленький, circle – коло. Закінчення Y. Happy – щасливий, funny – смішний, party – вечірка, puppy – мак, city – місто. Закінчення I C. Music – музика, traffic – трафік, magic – магія, classic – класичний, plastic – пластик. Лайфхак три. Трансформуйте речення. Візьміть прості речення з виразними словами та спробуйте додати звук schwa там, де звук слабкий. Це допоможе вам практикувати вимову та звучати більш природньо. Наприклад, The artist is talented. The artist is talented. Митець талановитий. The salad is fresh. The salad is fresh. Салат свіжий. The computer is old. The computer is old. Комп'ютер старий. The chocolate is sweet. The chocolate is sweet. Шоколад солодкий. The magazine is interesting. The magazine is interesting. Журнал цікавий, не магазин. Це допоможе вам звикнути до натурального звучання англійської та поліпшити вашу вимову. А якщо бажаєте дізнатись більше, що стосується цієї теми, і послухати, як говорять носії, рекомендую подивитись наше відео «Як американці знають англійську». Лінк зараз десь має з'явитись для вас на екрані. Guys, ми вже майже на фінішній прямій сьогоднішньої теми, тому що хочу зупинитись на нюансах, які стосуються schwa. Ще трошки. Schwa – це нейтральний звук, проте й він має свої ознаки. Відсутність чіткої артикуляції. Schwa є ненаголошеним звуком, тому він не має чіткої артикуляції. Тобто він може варіювати залежно від акценту, швидкості мовлення чи якоїсь фрази. Наприклад, у словах vegetable – овоч та syringe – шприц звуки звучать менш ясно, коли їх вимовляють швидко. Можна замінювати кілька голосних. Schwa може знаходитись у місцях, де зазвичай стоять різні голосні звуки. Наприклад, у словах celebrate – святкувати та калькулятор calculator другий склад може звучати як schwa. Різниця позиції в слові. Schwa може з'являтись у різних позиціях в слові. Наприклад, на початку, як у слові again – знову, у середині як animal – тварина, та в кінці як pizza Піца. Це робить його дуже універсальним звуком в англійській мові. Залежність від наголосу. Звук schwa найчастіше зустрічається в ненаголошених словах. Слова, які мають наголошений склад, можуть мати чітке звучання, тоді як ненаголошені – це в нас і сфера schwa. Наприклад, у слові important. Перший склад у нас з вами наголошений, а другий містить schwa. Вплив акценту. Вимова schwa може змінюватись в залежності від акценту. Наприклад, у британському варіанті більш часто буде звучати schwa, і воно буде таке більш яскраве і виражене, ніж в американському. Важливо слухати носіїв мови з різними варіаціями акценту, щоб звикати. Скорочення слів. У повсякденному спілкуванні носії мови часто скорочують слова, не артикулюючи їх. Це дозволяє зберігати швидкість мови та звучати природньо. У фразі «Can you come to the party?» воно може звучати як «Can you come to the party?» з використанням schwa. А щоб бути в курсі усіх нюансів, які пов'язані з англійською, рекомендую спробувати відвідати безкоштовний пробний урок в школі англійської мови englishdom. Адже englishdom – це не просто якісь там заняття з англійської, це ціла екосистема, яка допомагає досягти будь-якої мети у вивченні англійської. Ну що, друзі, ось ми і наблизились до розгадки цієї такої таємниці звуку schwa. Друзі, тепер ви знаєте, як цей звук робить вимову природнішою і простішою. Тож наступного разу, коли будете переглядати якесь відео, не забувайте про звук schwa та звертайте на нього увагу. Це маленький звук з вкрай великим впливом. А на сьогодні це все. Сердечно вам дякую, що ви провели час на каналі англійської мови englishdom. З вами була Іра. Друзі, я завжди рада вашим коментарям, побажанням та вподобайкам. І не забувайте, що навіть маленький щоденний прогрес з вивчення англійської має значення. До наступної зустрічі! Па-па! Let's keep learning English!